Усім день добрий. Значить, компресор Дніпро-М, об'єм ресівера сто літрів. Двигун два і два кіловата, обмотка алюміній. Кого цікавить, тепер знаєте. Цей конкретно вже двигун перемотаний, так як він згорів, тому обмотка тут вже мідна. Кількість масла мною залита пів літри, це навіть забагато, бо тому що має бути посередині віконечка візуалізатора, так? Ну, вже зливати не буду. Буде так. Продуктивність. Значить, дивіться, по продуктивності. Що у нас, що у нас є заявлено, це є два і два кіловата. Так, те, що я казав. Продуктивність чотириста літрів за хвилину. Ну, це хіба що тільки буде на вході. Так як усі виробники пишуть продуктивність на вході. Ну, у них є така штука. По факту в мене вийшла продуктивність двісті сімдесят літрів. Конкретно, конкретно цього компресора. Ось загальний вигляд. З основного сказав. Запасні частини. Запасні частини також є взаємозамінні від ел бе сорок, ел бе тридцять. Це є шатуни, це є поршня, це є кільця, це є пальці. Прокладки, прокладки мінімальну різницю мають. Ось з такого усе. Коротке відео по компресорі Дніпро-М. Загально. Загально, знаєте, питаються, чи варто купувати, не варто купувати. Дивіться, конкретно від клієнтів є як і за, так є і проти. Але в більшості все ж таки за. Це слова клієнтів. Багато є задоволених і є певний відсоток незадоволених. Тому рішення за вами, обов'язково за вами. Але основне, купуйте компресор той, до якого будуть запасні частини. Все решта це є металолом, це є одноразові, однодневні компресори і все. До цього поки що, поки що є. І ще й плюс до того, що це є Китай. Китай нормально поки що, поставки йдуть. Поки що. Так. Тому вибір, звичайно, що вибір за вами. По ремонту, ну, по ремонту, як в кого виходить, тут також, хто як його вбиває, так він і має, розумієте? Тому що в когось він працює сутками, а в когось він там працює дві години на день. Тобто експлуатація шістдесят відсотків працює, сорок відсотків відпочиває. Тобто шість хвилин працює, чотири відпочиває. Ну, якщо по-простому сказати.
Тиск кінцевий вісім бар. Можна, звичайно, більше давити з нього, але, але все ж таки завод-виробник щось розраховував. Є в нього, значить, якийсь ресурс. Значить, вісім бар, значить, так і має бути вісім бар. Верхня межа. Ну, його достатньо, в принципі, на покраску. Люди з міні, з міні-автосервісів також ним задоволені. Ну, там такий міні-шиномонтаж. Так скажу вам, так. Підфарбувати, пофарбувати також нормально. А далі це вже потрібно, якщо щось потужніше, це потрібно промислові компресора брати. Промисловий компресор орієнтовно теж можна рахувати, ну, хоча б від вісімсот літрів. вісімсот літрів це є п'ять і п'ять кіловат. По елек-, по електриці маю на увазі. А так, не забувайте зливати конденсат, фільтра повітряні замінювати. Ось це є фільтра повітряні. Їх потрібно замінювати. Бо деколи такі привозять вже, що там вже навіть того фільтра і не видно, що це був фільтр повітряний. Ну нічого. Це все зробиться, все буде добре. Ми працюємо далі. Ну так, трошки інфи підкинув для, для того. Ага, ще конденсатор сорок мікрофарад є. Пусковий двісті, робочий сорок мікрофарад. Тобто це з такого основного, які саме більше запитання були. Тепер будете бачити, чути. Все, усім щасливо!